Дорогі мої, я вас вітаю на каналі Анаїс Ісан. І сьогодні я хочу підняти таку важливу тему, як вище я. І дуже багато я маю таких запитів, що я хочу а, з'єднатися з вищим я. І от що воно таке, це вище я? Як зрозуміти, що ти з'єднаний з вищим я? Як проявляється у нас це вище я? І залишайтеся на каналі, підписуйтеся, ставте лайки і не забувайте дякувати. А я продовжую вам розповідати. В кінці я хочу вас налаштувати і дати невеличку практику для з'єднання зі своїм вищим я. Я хочу вам сказати зараз в такому, скажімо, духовному плані, духовному, можливо, хтось це вважає езотеричному, але все пов'язано зі всім. Наука, духовність, езотерика – це все пов'язано. Тільки це все різними словами, скажімо, проявляється, тобто різними словами називається. Це все про розвиток все одно, це все одно все про звільнення, про щасливе життя. І тому ми всі, хто цікавимося розвитком, нам треба вивчати всі напрямки, нам треба цікавитися всім і не зациклюватися на чомусь одному. Вище я – це аспект духа. Можна сказати, що це твій дух, який наділяє тебе певними якостями. Він наділяє твоєю природою, тобто це твоя природа, так як ти від своєї природи хочеш проявлятися. І от саме тим, тими якостями тебе наділяє твоє вище я, тобто твій дух. По-простому, я вам дам зараз підказку, відповідь, як зрозуміти, як з'єднатися з вищим я. І в кінці зробимо, попрактикуємо практику. Вище я, насправді, це краща версія тебе. Зараз розповідаю практику. Секретний, секрет, не знаю, як це сказати правильно. Якщо ти сядеш і попрактикуєш спочатку в медитації і відчуєш, ми зробимо це в кінці, і відчуєш себе, кращу версію себе. Що це означає? Це означає такою або таким, як я хочу бути, такою, як я мрію бути.
таким, як мені хочеться бути. Таким, як тобі хочеться бути, це означає, що в тобі це вже є. В тобі воно вже закладено. Це і є твоє вище я. Тільки тобі потрібно з'єднатися зі своїм вищим я. Тобто твоя дорога до себе – це з'єднання. Треба проявитися так, як ти цього хочеш, так, як ти мрієш. Тобі треба відчути повністю кращу версію себе. От зараз розберіть, що це таке краща, краща версія мене. Просто прям візьміть блокнот. Я це також робила і не раз. І пропишіть, яка я краща, тобто яку я хочу бути, якими якостями я повинна володіти, чим займатися, як проявлятися. І тут не тільки стосується реалізації роботи, тут стосується якості всередині, тобто я, хто я? Я, я можу бути всім, звичайно, але е, якою мені хочеться бути. От прямо випишіть ці моменти, і ви зрозумієте кращу версію себе. І от краща версія себе – це і є ваше, ваше з'єднання з вашим вищим я. От коли ви почнете проявлятися, йти дорогою до своєї кращої версії, тобто ви все більше і більше стаєте своїм вищим я. Тобто ви все більше стаєте і проявляєтеся як свій дух. Дорогі мої, це означає, що ви просто стаєте на своє місце. Це означає, що ваші всі пошуки, ваші всі а, якісь, е, я проживаю не своє життя, я, от мені не подобається моє життя. Ну, тобто ви стаєте щасливою людиною, тому що ви стаєте на своє місце. А, тому це дуже важлива річ. Так от, давайте зробимо зараз, відчуємо своє вище я, зробимо практику. Просто зараз прямо закрийте очі, закрийте очі, зробіть глибокий вдих і видих. Коли робите вдих, завжди вдихаєте дух у тіло. Тобто уявляєте, що ви вдихаєте а, своє божественне тіло, своє духовне тіло. Воно таке велике, воно подібне на якусь енергію, тобто кожен по своєму, або просто відчуття ваші уявляє. Хтось просто збільшується, розширюється. Вдих – це завжди дух у тіло і Видих, ви повністю, коли видихаєте, ви від всього розслабляєтеся, ви ніби звільняєтеся, ваше тіло очищається. Потім ви просто свою увагу переводите у своє тіло. От прям себе відчуваєте у грудній клітині, там тримаєте свою увагу і уявляєте, робите запит свого вищого я, краща версія мене. Я хочу побачити, я хочу з'єднатися, відчути кращу версію себе. І прямо уявляєте себе у кращій версії. Де це? В якому місці ви знаходитесь? Це може бути будь-що. Це може бути а, ліс, місто, природа якась, море, пляж, будь-що. Просто відчуйте, в якому місці ви знаходитесь. У вашому місці. Подивіться на свій образ, у чому ви вдіті, вбрані. Можливо, у вас є якісь такі речі з вами, які вас проявлять вашу мрію. Це якийсь одяг, це якісь аксесуари, це, можливо, ваша машина, на чому ви їздите, про ту, про яку ви мріяли. Це ваш будинок, про який ви мріяли. Просто побачте себе десь і зафіксуйте, побачте свою кращу версію. Спочатку візуально, як ви виглядаєте, відчуйте це все. І відчуйте просто свій стан, тобто, як ви себе відчуваєте от при тому, при, при кращій версії себе, от просто як ви відчуваєте себе, відчуйте і зафіксуйте це в тілі. Це дуже важливо зафіксувати. Прям треба прийняти. Так, дуже добре. І скажіть просто собі, от коли себе відчули десь, в моменті, в якомусь місці, от, ну так от, свої відчуття, що для вас краща версія, як ви себе почуваєте при цьому. Задайте собі запитання, як ви почуваєте, от коли ви от все, от є, я є така, як я себе почуваю. От я себе дуже почуваю легко, дуже легко, вільно, легко і вільно. От саме головне – це легкість і, і вільність.
Комфорт, безпека, безпека, тобто все, рівновага і безпека. І от я прям сама посміхаюся всередині собі. От ви зараз відчуєте оце відчуття, от прям посміхніться собі, якби своїй грудній клітині, посміхніться, зробіть посмішку і скажіть: я приймаю кращу версію себе. Зафіксуйте це в тілі. Я приймаю себе таку, тому що це є я. Справжнє я. Справжній я. І прям зафіксуйте, посміхніться собі. От відчуйте це відчуття, яке зараз у вас проявляється в тілі. Можливо, відчуття якоїсь насиченості такої, подій різних, різноманітних життєвих подій, насиченість, задоволення від цього. Все кольорове, кожного своє. Можливості. У вас є можливості на те, що ви так давно хотіли зробити, мріяли. От і зараз вони є, ці можливості. Відчуйте, як ви себе почуваєте, коли є оці можливості. Прям іще раз вдих, зробіть вдих. Оце те, що ви відчули, вдихніть, як прям скопіюйте, втягніть це в своє тіло і скажіть: я приймаю себе, кращу версію себе. Я приймаю себе, тому що це є я. Я є я. І вдих. Втягуйте це все, втягуйте в себе і зафіксуйте у своєму тілі.
Я дуже сподіваюся, що кожен з вас от прям хоча б мить встиг зафіксувати свою кращу версію. І тепер ви знаєте і зрозуміли, що вище я, проявленість духа, вище я – це і є дух, аспект духа, який проявляється в вас, це і є ви, тобто це і є ти, це краща версія тебе, це те, про що ти мрієш, це твій потенціал, це те, до чого тобі потрібно прийти. Воно вже є у тобі закладено. Якщо ти подумаєш, які якості ти би хотіла або хотів собі, оце і є якості твого вищого я, твого духа. І вони вже тобі закладені, тільки тобі потрібно прийти до них. Будь ласка, ставте мені лайки за, за ці інсайти, за ці практики. Пишіть дякую, щоб могло більше людей побачити це відео. І обов'язково підписуйтесь, я запрошую вас на свій канал, телеграм-канал, він є завжди під відео. Пробудження, я там ділюся набагато більше кожного дня. Чекаю вас там і до зустрічі на каналі Анаїс Ісан.